Вітаю, шановна Жашківська громада. Коротко про наболіле, коротко про те, що сьогодні в нашій місцевості людей турбує, окрім того, що які події, які дії, які перемоги на фронті, на передовій сьогодні на сході нашої країни. Це електроенергія. А якщо говорити про дві речі, про погане і про хороше, то про погане відразу скажу. Команда від сьогоднішнього дня відмикати усю нашу громаду, тому що відповідаю лише за неї, і з чотирнадцятої нуль нуль, яка вже пройшла сьогодні година. Але все-таки після довгих перемовин і керівництво обленерго, і керівництво РЕМу Жашківського ми досягли певної узгодженості дій і, ну, будемо вважати, справедливо розподілили відмикання тих чи інших районів, мікрорайонів нашого міста, кому буде сьогодні відмикатися, кому буде відмикатися завтра. Відразу хочу сказати, що такий графік, хоч він і досить умовний, досить спрогнозований, тільки на два дні запланований, тому що що буде далі, ми не можемо спрогнозувати, не можемо передбачити. Тому сьогодні хочу довести до вашого відома, які мікрорайони будуть відмикатися. Відразу скажу, що відмикатимуться з сімнадцятої години до двадцять першої. І сьогодні, двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року, відмикатимуться, ну, як у нас серед людей говорять, Посьолок, це селище, мікрорайон, центральний район міста, там, де знаходиться міська рада, район центрального ринку, район Городища. Завтра, тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року, район Цукровий завод, ну так, щоб не було нарікань, що тільки мікрорайон Цукрового заводу, незважаючи на те, що там міський голова проживає, відмикають. І не було прикро ніким, тому відмикають і там, де живе керівник РЕМу Орещук Сергій Петрович, тому нема пріоритету, живе там керівництво громади району, чи якесь вище, чи не живе. Намагаємося підходити справедливо до всіх громадян нашого міста і нашої громади. Тому завтра також із сімнадцятої до двадцять першої години відмикатимуться район Цукрового заводу, Цегельний завод, район лікарня, район Голівський і Старий ринок, ділянка від площі Шевченка до Універмагу. На рахунок лікарні. Заклад працюватиме незалежно від відмикань, тому що в них є дві мережі, де вони беруть джерело електроенергії, тому перемикатимуться з однієї чи з другої лінії. Окрім цього, в них ще є свій генератор. Тому, будь ласка, всі чітко розумійте, що медичний заклад працюватиме, незважаючи навіть на відімкнення електричної енергії. На рахунок сіл. Села, е, прикро це констатувати, але все рівно села втримати не зможуть енергетики, тому села відмикатимуться на чотири години, потім на чотири години вмикатимуться. Ну, образно кажучи, чотири на чотири. При сигналі повітряна тривога Електроенергія вимикатиметься скрізь, тотально. І це задля того, щоб зберегти електромережі і, можливо, побутових споживачів або побутові пристрої, які знаходяться у ваших домівках. Ну, якщо своїми словами, такими простими, як пояснили мені енергетики, коли йде загроза повітряної тривоги при потраплянні ракети чи іншого якогось пристрою вибухового, перевантаження мережі, починаються великі стрибки напруги по електромережах. Ну, тоді вже взагалі не можна буде зберегти те, що в нас і сьогодні ледве-ледве працює. Тому задля того, щоб зберегти електромережу, і вимикається отаке світло. Хочу зазначити, що важливо для нас. Сигнал повітряної тривоги ми почуємо, а от уже загальний сигнал відбій повітряної тривоги можемо не почути. Хоча у центральній частині міста, в районі військкомату і на Жашківському ліцеї також влаштовані пристрої, які подають сигнал тривоги, там є генератори. Тому, будь ласка, прислухайтесь, вимикайте ті пристрої, які можуть створювати шум. Може, це автомобіль працює чи ще щось інше. І таким чином ви можете дослухатись і почути сигнал тривоги, він все рівно буде лунати. Попередньо провели з провайдером Меганет, з надавачем послуг інтернету, провели перемовини, запевняє нас, що генератори є, тому по місту буде надавати послуги із інтернету і по селах також, не у всіх, а в деяких селах також протягом п'яти-шести годин буде надаватися послуги з інтернету, тобто можемо користуватися, можемо дивитися в телефонах, що відбувається. Хочу нагадати принагідно всім вам, що в нас працюють, причому працюють цілодобово пункти незламності. Там є все, є тепло, є що поїсти, є як зарядити телефони. Тому, будь ласка, якщо є потреба, в разі тривалого відключення електроенергії, можете туди слідувати, там вас радо зустрінуть, чергують наші люди. Будьте певні, чи це в нічний час, в будь-яку пору доби, ви можете скористатись там послугами, обігрітися, попити чаю, зарядити мобільні пристрої. Ну і наостанок обов'язково хочу сказати, тримаймося, ми сильні духом, ми сильні тілом, допомагаємо один одному, перемога завжди буде за нами.